Всім привіт! Я Катя, вітаю вас на каналі Vakula English. І сьогодні ми з вами розберемо типове завдання з іспиту НМТ Use of English, розділ «Граматика». Сьогодні я буду розбирати це завдання так, як ми розбираємо його разом із учнями на курсі НМТ. Поїхали! Ну що, в такому завданні перше, що ми маємо зробити, це відокремлювати речення від речення. І в першому реченні, і в кожному ми маємо побачити підмет, присудок і час. Поїхали. This interesting memorial showing Albert Einstein on a bench of Mount Airy, North Carolina, is present at the blah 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 blah. Якщо я подивлюсь на це речення, я побачу, що підметом є слово memorial і присудком є is, слово is. І я можу зробити висновок, що ось це все це є дуже-дуже довгий підмет, а саме дієприкметниковий зворот. Тобто все крутиться <laughs> вокруг цього слова memorial. Тобто це цікавий меморіал, показуючий Ейнштейна, розташованого на там-та, там-та. Так, розташованого ми беремо звідси, так, у нас є за основу слово sit. Навіть якщо ви не пам'ятаєте, що значить слово sit, це нічого страшного. Дивимося на структуру. Так як ми з вами вже знайшли підмет і знайшли присудок, ми дивимося, що в нас є. Є sits, has seated, seated і sit. Скоріше, відповіді формою present simple і present perfect вже не буде правильним, тому що is вже є під присудком. Так? І ці форми точно будуть нам недоречними. В кожному завданні я рекомендую одразу викреслювати дві форми, два варіанти, які ви вважаєте, ну точно є неправильними, тому що обирати з двох легше, ніж з чотирьох. У нас залишилося seated і sit. Давайте заглянемо в сенс. Тобто, меморіал, показуючий Ейнштейна якогось там, саме розташованого, там-то, там-то.
Ми з вами шукаємо дієприкметник. Дієприкметник має дві форми. Він може бути participle 1 і participle 2, закінченням ing і закінченням ed або третя колоночка неправильних дієслів. В нашому випадку інгового закінчення немає в варіантах, тому залишається лише одне. Це ed або третя колонка неправильних дієслів. І саме правильна відповідь буде C як seated. Де ви потенційно могли зробити помилку? Ви могли переплутати слово sit зі словом sick. І дійсно, sit, три форми sit, sit, sit не змінюються, а ось seat буде seated і seated. Так, також ми можемо розглянути і seated як reduced relative clause, тобто тут у нас заховано who is seated. Це також один з варіантів, чому, да, тут буде саме seated. Йдемо далі. On a bench. Якщо ви не знаєте слово bench, Бог з ним, нічого страшного. Так? Іспит НМТ в нас дуже часто не про знання мови, а про те, як правильно виконувати завдання. Так, звісно, ми вчимо граматику, вокабуляр, все це робимо, але дуже великий фокус ми фокусуємо на техніку виконання завдань, як бачити правильну відповідь. Давайте. Тут ми з вами, нам в око попадає артикль «a», який вказує на те, що слово bench є noun, є іменником. І це, скоріше, те, що ми з вами будемо тут шукати, це буде прикметник, який відповідає на запитання який. Якийсь там bench. Давайте дивитися. У нас тут є такі варіанти: three steps, three steps, three steps і three steps. На курсі ми з вами обов'язково будемо вивчати, що ось цей апостроф, ну, коли такі слова з апострофом, це показник того, що щось комусь або чомусь належить. Тобто, наприклад, my mom's pen. Це буде mom, апостроф S і pen, ручка моєї мами, кому належить моїй мамі. Це не наш випадок. Ми шукаємо прикметник. Який? Який? Це оберемо. Тут у нас така є дуже цікава форма three steps. Ми з вами маємо зрозуміти, що коли ми шукаємо прикметники, S у нас тут взагалі не може бути. І залишається three step. Three step bench. Триступнева в нашому випадку лавочка. Так?
Навіть якщо ви не знаєте bench, не знаєте three-step, але пам'ятаєте правила про те, що ми шукаємо прикметник, а прикметник має саме цю форму. Так, і обираючи з цих чотирьох, ми ставимо варіант B. Давайте попрактикуємо ось це правило, воно супер часто зустрічається. Давайте скажемо 10-річна дівчинка. Як ви скажете? 10-річна дівчинка. Так, це буде 10 year old girl. Girl. Дуже важно, що ми ставимо дефіси, та, між 10 year і old. Будьте уважні, не years old, а year old girl. Тобто, яка 10. Йдемо далі. Нове речення. <clears throat> Ми з вами шукаємо знову підмет і знову присудок. This bronze statue is shown a paper with blah blah blah. Тут все просто. Statue і is shown. Is shown – це форма пасивного стану. Present simple passive voice. Так, тут ми бачимо, що ми не шукаємо присудок, ми шукаємо щось інше. Дивимося на варіанти holds, holding, has held і held. Якщо ми шукаємо дві відповіді, які точно будуть неправильними, це буде holds, форма present simple, і has held, форма present perfect. Залишається holding і held. Дивіться, тут в нас з вами зустрілося два дієприкметника, один з інговим закінченням, participle one, і з ed, третя форма дієслова, participle, past participle. Тут ми вже маємо дивитися на сенс. Так? Тобто показана статуя, тримаюча або тримаючи бумагу з тим-то, тим-то. Ось цей чи, тримаючи, теперішній час, це буде варіант B. Так. Наступне. Шукаємо підмети присудок час. Plus, there is a star map at the base decorated with several metal stars, blah, blah, blah. І так, є there is підмет, присудок, теперішній час. Угу. Є зіркова мапа десь. At the Base. Можемо здогадатися, що base буде іменником, і тут у нас щось має бути. Так, дивимося на варіанти. Statues, statues, statues і statues. Та, що точно не буде правильним, це множина. Так. І множина, коли ми присвоїмо щось комусь, залишається statue base як опис і statues base як присвоєння. Насправді, тут можна було б зробити помилку. Хтось із вас би обрав так, обрав так, але в даному випадку правильною відповіді буде statues як присвоєння. Тобто, якщо ми його переформуємо, буде the base of the statue. Давайте я його переформую, напишу тут. The base of the statue. Тобто основа чого статуї? Чого статуї? І саме в такому сенсі ми з вами ставимо statues. Варіант A буде правильним. Я хочу наголосити, дивіться, ось на що. Ви бачите, що я навіть не дочитую речення. Та? То, що є ось далі, це просто текст. Воно нам не потрібно. Бо дуже часто студенти, коли виконують вправу, вони такі думають: "Боже, що таке stats, а що таке, я не знаю, objects, та, і так далі". Думають: "Боже, я не знаю слів, я не знаю текстів, Боже, як я напишу, Господи, цей тест?" Не завжди це є ключовим для того, щоб хорошо написати тест. То, що ви, якщо ви це знаєте, це супер клас, це вам буде набагато легше. Але якщо ні, не впадайте в панику, а просто вчіться правильно виконувати завдання. І йдемо до останнього. Підмет, присудок, час. It is, ну все тут просто, да, it буде підметом, is буде присудком, це теперішній час. Щось ми будемо тут шукати. Да? It is that astronomers from the US, бла, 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 бла. Що ми маємо? Interesting, interested, interestingly і interest. Угу. Ну, дивіться, варіант, який точно не буде правильний ні при яких обставинах, це interestingly, тому що те, що закінченням ly, це adverb. Adverb – це прислівник. Прислівник відповідає на запитання як. А ми з вами маємо пам'ятати, що з дієсловом to be буде використовуватися тільки прикметник, ніяк не прислівник. Так? Ми кажемо саме I'm good, I'm happy. Ми не кажемо I'm well чи I'm happily, так? Тому що з to be використовуємо тільки adjective. Йдемо далі. Тут у нас такий сенс, типу, це Це інтерес. Для мене не звучить взагалі. І залишається ось що. Interesting і interested. Дуже цікава тема. Це прикметники з закінченням ing і ed. Будьте уважні, не плутайте з дієприкметниками, які в нас були в 49-му і в 51-му. Так? Це саме прикметник. Дивіться, якщо в нас йде adjective з закінченням ing, то він має виконувати функцію опису або характеристики. А якщо це adjective, так, adjective plus закінчення ed, то це буде в нас скоріше якась емоція, яку ми описуємо. Наприклад, it is an interesting film. Interesting film. Ми його описуємо. I am interested in this film. Я зацікавлена в цьому фільмі. Тобто це вже про мою емоцію. Я зацікавлена. В даному випадку ми бачимо it is що, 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 щось. І це буде характеристика. Це цікаво. Цікаво. Правильний варіант буде interesting. Варіант A. Ну що, підводячи підсумок, якщо ви хочете навчитися так само розбирати завдання і здати, скласти іспит НМТ на високий бал, пишіть мені в коментарях, пишіть мені в Директ, підписуйтесь на мій інстаграм. Ми готуємо до НМТ вже багато років і будемо дуже-дуже вам раді. Якщо сподобалось відео, якщо було корисно, став вподобайку, підписуйся і пиши коментар. До зустрічі!